Кожного травня Москва влаштовує однаковий ритуал. Обтрушує нафталін із шинелей, вивозить танки і міряється безсмертним полком. І цього року знову парад перемоги на Красній площі, той самий марш лицемірства. Вони святкують побєду над нацизмом, тримаючи портрети тих, хто разом із нацистами йшов у бій проти людяності. І тут не перебільшення, бо якщо подивитися в історію, то чимало росіян з погонами, з пером або з хрестами на грудях не просто служили Гітлеру, а щиро вірили в його місію. І сьогодні їхнє нове покоління з тими же лозунгами і тими же методами знову чинить геноцид. Зараз ми згадаємо всі їхні імена. Мене звати Микита Гаврилюк, і якщо ви ще не підписані, саме час це виправити. Натискайте лайк, залишайте коментарі і допоможіть поширити правду, яку намагаються закопати під великим шаром георгіївських стрічок. Історії, про які Кремль мовчить, та наслідки, які мають бути гучніше за фанфари параду. Загалом, і це відкриті дані, на боці Німеччини у Другій світовій воювали від восьмисот до мільйона двохсот тисяч росіян. І перш ніж говорити про маловідомі сторінки історії, давайте спочатку пройдемося по найгучніших. Бо, як казали ще наші діди, не розуміючи головного, не збагнеш деталей. Коли нинішня російська влада розповідає про Велику Побєду і священну війну, вони старанно замовчують один незручний факт. У серпні тридцять дев'ятого року Сталін потис руку своєму майбутньому ворогу. Так, мова про той самий пакт Молотова Ріббентропа, де було не тільки про ненапад. У таємному додатку С Р С Р і Третій рейх ділили між собою Європу, як двоє шулерів краплену колоду. А потім була реальна співпраця. От подивіться на ці фото. Червона армія разом із військами Ес Ес парадує у Бресті. Це сталося двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тоді Польща вже була майже підкорена двом кровожерливим імперіям. У мемуарах радянського комбрига Семена Кривошеїна згадується, як він разом із генералом Гудеріаном приймав парад. Менш ніж за тиждень у газеті «Правда» публікують ось такий документ.
Після того, як С Р С Р та Німецький Райх сьогоднішнім підписанням договору розв'язали створені крахом польської держави проблеми та створили ним міцний фундамент для тривалого миру в Східній Європі, вони висловлюють спільне переконання, що в інтересах всього людства покласти край війні між Німеччиною з одного боку та Англією та Францією з іншого.
Радянські ешелони везуть нацистам нафту, зерно, метали. Прес-служба тогочасної Москви називає нацистів партнерами, а от Черчилля – буржуазним провокатором. Це не вигадки, якщо ви раптом сумніваєтесь. Це офіційні радянські газети з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого та сорокового років.
С Р С Р не просто уклав угоду, він допоміг Гітлеру накопичити сили та порушити Версальський мирний договір. Сталін виявив справжнє захоплення успіхами фюрера. Коли Франція капітулювала, вітання з Кремля були одним із перших. Про це свідчить, наприклад, телеграма німецького посла у Москві. А радянські агітатори отримали сувору вказівку зняти з полиць антигітлерівські плакати, щоби, не дай Боже, не образити нового друга. Та навіть фільм «Олександр Невський» тоді заборонили до показу, тому що він там бурить тевтонців. А через це Гітлер може образитися. Та я вам більше скажу, Гітлер і Сталін у відкритих листах сердечно вітали одне одного з особистими святами. Так, двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року газета «Правда» опублікувала телеграми Гітлера та Ріббентропа, у яких вони радо вітають Сталіна із шістдесятиріччям. Ну, ювілей у людини, самі розумієте. І, схоже, привітання було хорошим, бо всього лише за два дні у тій такій «Правді» виходить ответочка від Сталіна.
Дякую вам, пане міністре, за привітання. Дружба народів Німеччини та Радянського Союзу, що була закріплена кров'ю, має всі підстави бути довгою та міцною.
До речі, під час вторгнення у Польщу саме ен ка ве ес, а не ес ес, займалося зачисткою еліти, масовими розстрілами та депортаціями. І робили це ті самі люди, яких сьогодні на Росії з гордістю називають визволителями. Ще один широко відомий факт, який на Росії не люблять згадувати, це історія про чоловіка, який спочатку був героєм ес ер ес ер, а потім генералом Третього рейху. Мова про Андрія Власова. Його ім'я знайоме багатьом із радянських фільмів, де його показували зрадником, але рідко пояснювали, чому така кількість людей пішла за ним. Власов був успішним командиром, отримав визнання після оборони Києва, мав контакт зі Сталіним, але коли потрапив у полон під Ленінградом, зробив свій вибір. Він не став сидіти у бараку із іншими, він просто пішов до німців і запропонував створити альтернативу ес ер ес ер. Так з'явилася Російська визвольна армія, або РОА. Збирали її з полонених, обіцяли їжу, життя, головне шанс помститися радянській владі, яку багато хто ненавидів ще з часів колективізації та розкуркулення. РОА воювала пліч-опліч із Вермахтом. Їх використовували на другорядних фронтах у боротьбі з партизанами, а іноді в каральних рейдах. У деяких випадках навіть разом із ес ес, хоча Гітлер ніколи їм по-справжньому не довіряв. За різними оцінками, у РОА служило понад сто тисяч осіб. Ну а ось як сам Власов звертався до своїх підлеглих.
У союзі з німецьким народом російський народ повинен зруйнувати стіну ненависті і недовіри.
В такому союзі та співпраці він має збудувати нову щасливу батьківщину у родині рівноправних і вільних народів Європи.
Наприкінці війни Власов зрозумів, що німці програють, і тоді його армія робить різкий поворот, принаймні, якщо вірити свідченням, бере участь у Празькому повстанні проти нацистів. Але пізно. Союзники передають командирів РОА радянській владі, і у тисяча дев'ятсот сорок шостому році їх страчують у Москві. Без публічного процесу і без шансів на слово. Бо зрадників, як відомо, не прощають ані свої, ані чужі. Ще одна історія, яку в російських підручниках або не згадують взагалі, або подають з вигадками, це велике кохання ес ес та казаків. І ні, це не наші українські козаки, це саме російські казаки, нащадки царських службістів і білоемігрантів. Після початку війни тисячі радянських казаків, нащадків тих, кого знищували і виселяли у двадцятих-тридцятих роках, побачили в нацистах можливість помститися ес ер ес ер. І дуже швидко ця помста стала офіційною співпрацею з Рейхом. Уже у тисяча дев'ятсот сорок другому році створюється так званий «Казачий стан» – об'єднання російських колаборантів. Його лідери – це генерал Петро Краснов і атаман Андрій Шкуро. Обоє старі білогвардійці, які ще у двадцятих роках закликали Європу до хрестового походу проти більшовизму. Ще задовго до того, як Гітлер здобув владу.
Нехай допоможе Господь німецькій зброї та Гітлеру. Нехай вони здійснять те, що зробили для Прусії росіяни та імператор Олександр Перший у тисяча вісімсот тринадцятому році.
Німці озброюють казаків, створюють окремі частини, дехто навіть потрапляє у ес ес. Казаки беруть участь у розстрілах мирного населення, каральних операціях на Балканах, у Польщі та Білорусі. Зафіксовано свідчення про спалення сіл разом із мешканцями. У німецьких документах казаків називають цінним, але непередбачуваним союзником. Після капітуляції Німеччини казаки намагаються здатися союзникам, але Британія видає їх ес ер ес ер. Більшість страчені або загинули в ГУЛАГу. Краснова і Шкуро повісили в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у тюрмі Лефортово. Про генералів і солдатів ще можна сказати, ну, мовляв, виживали, рятувалися, шукали кращого. Але як пояснити, що чимало російських інтелектуалів підтримували фашизм не під дулом автомата, а добровільно і публічно? Найяскравіший приклад – це філософ Іван Ільїн. Російський філософ, якого сьогодні постійно цитує Владимир Путін.
Иван Ильин. Иван Ильин. Известный русский мыслитель Иван Ильин. Известный философ Иван Ильин. Великий русский философ Иван Ильин. Как говорил философ Иван Ильин.
Фашизм был прав.
Поскольку исходил из здорового национально-патриотического чувства, без которого ни один народ не может ни утвердить своего существования, ни создать свою культуру.
У тридцятих роках Ільїн підтримував італійський фашизм, а згодом і нацистів. У його текстах є відкриті антисемітські заяви, а демократію він взагалі вважав розсадником моральної деградації. У своїх листах та статтях Ільїн прямо пише про потребу сильної влади, очищеної від, а вже ж, євреїв, лібералів і масонів. Він вірив, що тільки національна диктатура може врятувати Росію, і саме це сьогодні і надихає Кремль. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Ільїн схвально говорить про прихід Гітлера до влади і оцінює це як спробу очищення нової Європи.
Що зробив Гітлер? Він зупинив процес більшовизації в Німеччині та надав цим величезну послугу всій Європі. Поки Муссоліні веде Італію, а Гітлер веде Німеччину, європейській культурі дається відстрочка.
Але не він один. Частина російської еміграції, зокрема в Берліні та Парижі, активно співпрацювала з гестапо, писала листівки проти жидобольшевиків, формувала пропаганду. Ну, наприклад, лідер Всеросійської фашистської партії Костянтин Родзаєвський. Так, така партія також існувала. А ще публіцист Федір Вінберг, журналіст Іван Солоневич та інші. А у деяких православних церквах за кордоном священники відкрито молилися за здоров'я фюрера. Ідея була проста: хай краще Гітлер, ніж Сталін. І в, у цьому, здається, головна суть цієї сторінки історії. Російські інтелектуали, вчені, політики, митці, ті, кого вважають світилом нації, самі йшли на співпрацю з нацистами. Не через страх, а через переконання. Ну добре, про Власова ми вже згадали, але чи знали ви, що були ще російські підрозділи ес ес, які не підпорядковувалися навіть Власову? Так, у Третьому рейху сформували ще одну групу – «Русская освободительная народная армия» РОНА, якою керував Броніслав Камінський. Камінський був ще той персонаж, колишній радянський інженер, який після окупації Білорусі погодився на співпрацю з нацистами та отримав звання бригаденфюрера ес ес. Його підрозділи брали участь у кривавих каральних акціях. Найгірший епізод – це придушення Варшавського повстання у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Там вони чинили масові страти і зґвалтування, за що навіть нацисти прозвали їх дикою бандою. Парадоксально, але сам Камінський загинув від рук ес ес. Його розстріляли після того, як з'ясувалося, що всі його солдати масово займалися мародерством. Але це не зупинило формування інших підрозділів, у тому числі російського корпусу в Югославії, що теж воював на боці вермахту.
Але не лише окремі офіцери чи філософи, а й цілі структури російської еміграції працювали на Гітлера. Ну, наприклад, Російський загальновійськовий союз РОВС, організація колишніх білих офіцерів. У тридцятих-сорокових роках активно співпрацювала з німецькою розвідкою. Їхнє гасло було простим: «Ворог мого ворога – мій друг». Вони передавали інформацію, допомагали з формуванням колаборантських частин, брали участь у підготовці пропагандистських матеріалів. У Берліні діяли навіть російськомовні радіостанції, що транслювали звернення до солдатів Червоної армії. Найвідоміші з них – це «Голос Росії» та Берлінське радіо для Сходу. В ефірі звучали тексти, написані емігрантами з РОВСу та колишніми офіцерами Білої армії. У деяких емігрантських газетах Гітлера навіть називали відновлювачем російського духу. Ба більше, серед росіян у Німеччині створювалися клуби, що займалися духовною роботою з військовополоненими. Їх переконували, що фюрер рятує Росію. І для багатьох це справді звучало переконливо. Сьогодні Росія знову кричить про денацифікацію і малює себе борцем із фашизмом. Але правда у тому, що саме росіяни у формі ес ес, у нацистських канцеляріях, в окопах вермахту служили і вбивали разом із Гітлером. І не поодинокі зрадники, а цілі структури, ідеологи, еліта. Ідеологи типу Ільїна, якого тепер урочисто цитує Путін, відкрито захоплювалися фюрером. Сучасна риторика Кремля – це просто дзеркальне перевдягання. Все, що вони приписують іншим, самі ж втілювали з ентузіазмом. Від культури до військових злочинів. І саме тому потрібно згадувати ці сторінки історії не лише як факти минулого, а як інструмент проти сучасної брехні, щоби більше ніхто не повівся на казку про священну війну. Той самий парад, що стався у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Бресті, сьогодні відтворюється у новому масштабі. Знову на одній площі нацисти та радянські зірки. Але тепер це одна армія. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історичну спадкоємність. І не забудьте підписатися, бо наступного разу ще більше фактів, які Кремль волів би стерти з пам'яті людей.